Розпочинаємо урок української мови. Урок 10. Прочитаємо тему. Ліман Френк Баум, американський письменник казкар. Казка «Чарівник країни Оз». Прочитай інформацію, поступово прискорюючи темп. Читаємо разом зі мною пошепки. Френк Баум не одразу відкрив у собі письменника. Він перепробував багато різних професій. Був директором книжкового магазину, драматургом, актором, журналістом, навіть вирощував курей. Але справою його життя стали смарагдові казки. Спочатку Френк Баум складав чарівні історії, які, на його думку, обов'язково мали бути добрими для своїх 4 дітей. Так з'явилася перша казка «Чарівник країни Оз», яку полюбили і діти, і дорослі. Прочитайте, будь ласка, цю інформацію ще раз дуже уважно, не поспішаючи, і підкресліть, у чому Ліман Френк Баум знайшов своє покликання. А через хвилинку перевіримо. Отже, Ліман Френк Баум знайшов своє покликання у тому, що він писав казки. Це ми можемо прочитати ось тут. Але справою його життя стали смарагдові казки, які він писав для своїх 4 дітей. Чи погоджуєшся ти з думкою, що казки обов'язково мають бути добрими? Права фотоапарат. Увага! Подумки відтворили. Записали. Через хвилину перевіримо. Виконуємо самоперевірку.
Завдання 9. Прочитай текст Знайка і виконай завдання. Почитаємо його пошепки разом зі мною. Текст-опис – це текст, у якому послідовно наведені ознаки, притаманні людині, предметам чи зображуваному явищу. Описи допомагають краще уявити прочитане. Різновиди художніх описів. Портрет – це опис зовнішності героя. Пейзаж – опис природи. Інтер'єр – опис внутрішньої частини приміщення. Прочитайте, будь ласка, ще раз текст від Знайка і виділіть ключове, те, що ми маємо зрозуміти і запам'ятати. Отже, що ми маємо запам'ятати? Що текст-опис – це такий текст, у якому послідовно наведено ознаки, притаманні людині, або ж предметам, або ж просто явищу, яке зображується в тексті. Описи допомагають краще уявити прочитане. І маємо такі різновиди художніх описів. Буває опис портрет, це коли описується зовнішність героя. Коли описується природа, то це пейзаж. А коли описується внутрішня частинка приміщення, то це інтер'єр. Пропоную прочитати зараз текст, наведений текст-опис, і визначити його різновид. Чи це портрет, чи це пейзаж, чи це інтер'єр. Читаємо разом зі мною пошепки. Замість голови мішечок, напханий соломою, фарбою намальовані очі, ніс і рот. На голові красувався блакитний капелюх. Убраний у поношений блакитний костюм, набитий соломою, узутий у блакитні чоботи із широким закотом. Скажіть, будь ласка, що допомагає нам уявити ось цей опис?
Це у нас портрет, ну, опис.
Портрет.
Портрет.
Портрет, правильно. Отже, він нам допомагає уявити героя, да? Як виглядає герой. Отже, це опис-портрет. Скажіть, будь ласка, чи допоміг ось цей опис уявити вам опудало?
Так.
Так, допоміг.
Да, допоміг. Да. Тому це опис-портрет, дійсно. Трохи відпочинемо і порухаємося.
Дізнайся лексичне значення слів з тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Прочитаємо спочатку тлумачний словничок, потім переглянемо презентацію. Читаємо за мною, луною. Тичина, довга палиця, чоботи із закотом, чоботи, у яких краї халяв відігнуто назовні, вартовий, який стоїть на варті, охороняє когось. Не йняти віри – це фразеологізм, і означає він не вірити кому-небудь. Отже, переглянемо презентацію. Тичина, довга палиця. Чоботи із закотом, чоботи, у яких края халяв відігнуті назовні. Вартовий, який стоїть на варті, охороняє когось. Не йняти віри – фразеологізм, не вірити кому-небудь. Прочитаємо уривок твору Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз» у перекладі Віти Левіцької. Читаємо пошепки разом зі мною. Дороті довго йшла і вирішила перепочити. Вона присіла край кукурудзяного поля і на тичині побачила опудало. Його повісили, щоб відлякувати птахів, які люблять поласувати кукурудзою. Дороті заходилася розглядати опудало. Це був досить майстерно зроблений страшило. Замість голови мішечок, напханий соломою, фарбою намальовані очі, ніс і рот. На голові красувався блакитний капелюх. Убраний у поношений блакитний костюм, набитий соломою, узутий в блакитні чоботи із широким закотом. Дороті неабияк здивувалася, коли страшило підморгнув їй одним намальованим оком, а потім по-дружньому покивав головою.
Тоді Дороті зіскочила з огорожі й підійшла до нього. То-то, дзвінко гавкаючи, метався навколо солом'яного вартового. «Доброго дня», – хрипко промовив Страшило. «Ти вмієш говорити?» – здивувалася Дороті. «Ясна річ», – відповів Страшило. «Як твої справи?» «Помаленьку, а твої як?» «Так собі», – сказав Страшило й усміхнувся. «Якщо чесно, це не дуже весела справа – стриміти на тичині і відлякувати ворон. Ти не можеш злізти?» «Ні. Мені в спину заткнули тичку. Якщо знімеш мене, буду дуже вдячний». Дороті підняла обома руками солом'яного чоловічка і без зусиль зняла його з тичини. З'ясувалося, що він майже нічого не важив. «Дуже дякую», – чемно промовив Страшило, наче знову народився. Дороті просто не йняла віри своїм очам. Солом'яний чоловічок умів говорити. Він ще й кланявся і ходив. «Хто ти?» – поцікавився Страшило. «І куди прямуєш?» «Мене звати Дороті, а йду я до Смарагдового міста, до могутнього чарівника Оза, щоб він повернув мене в Канзас». «Де це Смарагдове місто?» – спитав Страшило. «Невже ти нічого не знаєш?» – здивувалася дівчинка. «Якщо чесно, я напханий соломою, і в голові в мене немає мізків». «Як мені тебе шкода!» – вигукнула Дороті. «А якщо я піду з тобою до Смарагдового міста, чи не дасть могутній мудрець Оз мені трошечки розуму?» – раптом запитав Страшило. «Не знаю», – відповіла Дороті. «Але якщо хочеш, ходімо разом. Назвіть, навіть якщо Оз і не дасть тобі мізків, тобі ж гірше не стане, правда?» «Це точно», – погодився Страшило і заходився довірливо розповідати. «Зрештою, я не маю нічого проти того, що мене напхали соломою, але мені зовсім не хочеться, щоб люди вважали мене дурником. Бо якщо в мене замість мізків солома, то як я зможу зрозуміти, чим є світ довкола мене?» «Розумію», – відгукнулася Дороті. «Якщо ти підеш разом зі мною, я проситиму, щоб Оз вислухав твоє прохання». «Оце дякую тобі», – зрадів Страшило. Дороті допомогла Страшилові перелізти через загорожу, і вони разом вирушили до Смарагдового міста по дорозі, викладеній жовтою цеглою. То-то спочатку був Тото спочатку дуже не сподобався новий подорожній. Песик так підозріло обнюхував опудала, наче побоювався, що в соломі звило гніздо миші. Час від часу він загрозливо гарчав. «Не бійся, Тото», – попередила страшила Дороті. «Він не вкусить». «Я й не боюся», – відповів той. «Навіть якщо він і наважиться мене вкусити, соломі боляче не буде. Дозволь мені понести твій кошик. Мені не важко, я ж ніколи не втомлююся. Знаєш, чого я боюся понад усе?» «Не знаю», – відповіла Дороті. «Може, мишей?» «Ні», – відповів Страшило. «Палаючого сірника». А чому Страшило найбільше боявся палаючого сірника?
Бо він зроблений із соломи.
Так, і він міг би так згоріти, абсолютно правильно. Давайте пригадаємо, хто розповів Дороті про чарівника Оза.
Добра чарівниця.
Добра чарівниця. Так, чудово.
Позвони мне.
Відновимо, Поліна, мікрофон. Відновимо послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Отже, у вас перед очами є уривок. Прочитайте, будь ласка, ось ці події і пронумеруйте їх в тій послідовності, в якій вони відбулися в казці. А через хвилинку перевіримо. Угу. Виконайте самоперевірку, подивіться, чи правильно ви встановили події в тексті.
Я думаю, мені цю казку буде нескладно вивчити, тому що
Отже, переглядаємо фрагмент мультфільму. Увага! Так. Що ми побачили у фрагменті?
Я ну,
Отже, знайдемо, де ж про це написано.
Перший абзац, сторінка 36.
Так, шукаємо, де написано про те, як Дороті допомогла опудалу злізти з тичини.
Мені в спину заткнули
В спину заткнули тичку, якщо
Дороті підняла обома руками солом'яного сірничка і
Дороті підняла обома руками солом'яного
Угу.
підняла його з тичини.
сірничка і Зняла його з тичини.
Так, виділяємо, правильно знайшли. Дороті підняла обома руками солом'яного чоловічка і без зусиль зняла з нього тичину. Ми можемо ще навіть трохи раніше почати, да? Там він же щось і говорив на початку відеофрагмента. Ми можемо почати з того, що вона питала, мабуть, так? Чи ти, от вона питала, ти не можеш злізти? Так, вона у нього перепитувала, а він їй казав, ні, мені в спину заткнули тичку. Якщо знімеш мене, буду дуже вдячний. І вже потім ми можемо говорити про те, що Дороті підняла обома руками солом'яного чоловічка і без зусиль зняла його з тичини. Мабуть, так буде правильно, тому що на початку ми бачили, що вони про щось розмовляли. Знайдіть і підкресліть в тексті, навіщо Страшилові потрібні мізки. Для чого він хотів собі мізки? Давайте знайдемо, де про це.
Щоб уявляти,
Для того, щоб
Щоб уявляти.
чи є світ, ну, чи просто
розумніше.
Угу.
Знати, який світ навколо нього.
Так, дійсно, бо він казав, так, щоб він, по-перше, мабуть, він не хотів, щоб мені зовсім не хочеться, щоб люди вважали мене дурником, так? Бо якщо в мене замість мізків солома, то як я зможу зрозуміти, чим є світ навколо мене? Тобто він хотів пізнати світ, який його оточував. Світ, який його оточував. А ви згодні з цією думкою, що для того, щоб пізнати світ навколо себе, потрібен розум? Як ви гадаєте, розум потрібен для пізнання?
Так. А, ні. Так.
Так, звісно, потрібен, тому що треба вміти порівнювати, аналізувати, співставляти, а для цього потрібен розум.
Якщо ти будеш бачити, але не розуміти, що
Так, а для цього потрібен розум. Знайдіть, будь ласка, і виділіть в тексті слова, якими автор називає опудала. Як він на нього каже?
не страшило, страшні, страшні.
Страшило. Ще якими словами він замінює слово?
Опудало.
Опудало, страшило ще. Він, да, каже на нього, він. Було таке?
Так.
Як ви гадаєте, а для чого автор замінює, не пише весь час його ім'я, а замінює його ім'я іншим?
Так. Бо так буде красивіше.
Бо так інтересно.
Ні.
Це буде
Ну, так буде правильне рішення.
Ну, потім у нас голова буде боліти.
Угу. Так був, щоб уникнути повторів, бо якщо він буде постійно писати його ім'я, то це буде дуже часто повторюватися, і це буде різати слух, буде, ну, не досить добре, да? Тому він постійно замінює іншими словами для того, щоб уникнути повторів. Давайте подивимося в наш план, де ми виставляли з вами послідовність подій, і виділимо, як він його тут називає. Отже, опудало ми вже назвали, страшило він ще його називає. Давайте ще знайдемо, як він ще називає його.
Солом'яного чоловічка.
Солом'яний чоловічок.
Солом'яний чоловічок він його називає. Так, тобто дає різні назви саме для того, щоб уникнути повторів. Скажіть, а які добрі справи зробила Дороті в цьому уривку, ось який ми щойно прочитали?
Допомогла опудал.
Вона
Допомогла його стич.
Так, звільнила опудало з тичини, його зняла, правильно, з тичини зняла. От бачите, це якраз впродовж того, як ми з вами говорили про добрі справи. От і Дороті зробила таку добру справу. А за яку добру справу вам хотілося б їй найбільше подякувати? Те, що вона його зняла з тичини, чи те, що вона його запросила, погодилася взяти з собою до чарівника?
Те, що вона
За те, що взяти з собою до чарівника.
зняла
Мабуть, про те, що вона його погодилася взяти до чарівника, дійсно, тому що це дасть йому можливість, мабуть, мати розум, і він стане розумним. Це дуже важливо. Що ж, сьогодні на уроці підсумуємо. Ми познайомилися, глибше дізналися про Френка Баума, да, чим він займався до того, як стати письменником. Також ми дізналися сьогодні, про що таке текст-опис і про його різновиди, вчилися визначати різновид опису. Також ми сьогодні дізналися значення деяких нових слів, прочитали уривок твору «Чарівник країни Оз» Лімана Френка Баума і виконали завдання до цього тексту. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Дякую усім вам за плідну роботу. Надзвичайно приємно, коли ви так активно і добре працюєте. І на цьому ми наш урок завершуємо.